Понеділок, 30 червня, найактуальніші теми 1223-го дня повномасштабної війни. Надалі в об'єднаному марафоні буде відстежувати канал 1+1. Розпочинаємо вже зараз новинами від команди ТСН. Майже 140 російських штурмів за добу. Про таку кількість повідомляє Генштаб ЗСУ. Ворожа армія нахабно лізе фактично по всій лінії фронту. Найактивніше, як і зазвичай, на Покровському напрямку. Там 37 марних спроб росіян прорвати лінію оборони. Не менш активно атакують окупанти території на Новопавлівському, Торецькому, Курському та Лиманському відтинках. Щодня на цих напрямках наші захисники відтискають загарбників у десятках боїв. Ворожа армія не втрачає надії, штурмує ще й поблизу Торецька, Куп'янська, Краматорська, а також з неба супротивник атакує Запоріжжя, Херсонщину і Харківщину. А це десятки населених пунктів, де живуть цивільні. Українські військові натомість нищать російські бази, де збираються окупанти, три тільки за минулу добу. А ще їхню техніку, пункти управління, артилерійські системи, засоби ППО та склади боєприпасів. До слова, звітує Генштаб і про знищення двох інших важливих об'єктів загарбників, які уточнень чекаємо згодом. 107 ударних дронів запустили росіяни по Україні в ніч проти понеділка. Влучання зафіксовані на 15 локаціях. Ще вдвох упали уламки. Основний напрямок атаки – це Донеччина і Харківщина. Загалом цієї ночі сили ППО знешкодили 64 дрони, ще 10 посадили ребами. Місця пуску вже традиційні – це Брянськ, Міллерове, Приморсько-Ахтарськ і територія тимчасово окупованого Криму. Повітряний напад росіян відбивали авіація, підрозділи радіоелектронної боротьби та мобільні вогневі групи сил оборони. Вибухи в Кривому Розі, там спалахнула пожежа. Дніпропетровщину росіяни атакували шахедами близько 10-ї ранку. Троє людей зазнали поранень. Відомо, що одна людина в тяжкому стані. Шістьох поранили та одного вбили окупанти на Донеччині у Золотому Колодязі. Пошкодили хати, підприємство і церкву. У Лимані влучили в багатоповерхівку та аптеку. Серед потерпілих є дитина. Костянтинівка пережила удари кабами. Там росіяни понівечили дві багатоповерхівки і з десяток приватних осель. Із-під завалів витягли тіло загиблого. Зранку ворог скинув керовані бомби на Херсон, а на світанку вгатив з артилерії по Комишанах. Загинув місцевий житель і ще дві людини не пережили обстрілів напередодні і восьмеро зазнали поранень. Більшість потерпілих в області саме через атаки з безпілотників. Пошкоджено багатоповерхівку, 17 приватних будинків, газопроводи і стільникові вежі.
А на Харківщині внаслідок атаки двоє загиблих і ще восьмеро поранених. Серед них є дитина. В Куп'янську артилерія вдарила по житловому кварталу. Загинув 50-річний чоловік, ще один в тяжкому стані в лікарні. У селі Вільхуватка жертвою росіян став пенсіонер. Поранення дістав іще один житель. Троє поранених за добу є на Сумщині. Окупанти 80 разів вдарили по населених пунктах цієї області. Побито багатоповерхівки та приватні будинки, два навчальні заклади, адмінбудівлі та інфраструктурний об'єкт. По Запоріжжю загарбники завдали майже 400 ударів. У Васильківському районі загинула жінка. По регіону окупанти скинули 5 авіабомб, запустили понад 200 дронів, гатили також з артилерії. Повістки полеглим. Воїну, який загинув майже 2 роки тому, прийшла повістка у Рівному. 23-річний нацгвардієць Максим Чудінович зник безвісти в липні 2023-го. За кілька місяців тест ДНК підтвердив його загибель. Дружина бійця обурена, і це виявляється не поодинокий такий випадок. Чому так відбувається, намагалася з'ясувати кореспондентка ТСН Анна Махно.
Це мій чоловік.
Валентина тримає в руках портрет свого Максима. Він загинув на війні, але майже за 2 роки після цього з пошти повідомляють – на його ім'я повістка.
Коли побачила повістку, то це для мене був шок.
Чоловік, розповідає пані Валентина, підписав контракт з Нацгвардією ще 2019-го. У 2023-му рушив боронити Україну на Запорізькому напрямку.
Все, в дорозі.
З травня 23-го по липень він там був, потім він приїхав у відпустку. І зразу після відпустки на завданні він зник. Через 4 місяці сказали, що є ДНК.
Відколи тест підтвердив, що Максим загинув, жінка намагається пережити горе з трирічною донею.
Це мала тата свого? Да. Молодець. Я хочу, щоб мене тато на ручки взяв. Діток ведуть тати деяких з групи і взагалі садочку вона бачить, вона теж цього хоче і кожен день просто це переживати дуже важко.
Саме тому, каже, коли отримала звістку з пошти, була приголомшена.
Я ходила на пошту, мені сказали, що повістку не віддадуть, бо там треба вручити особисто. Я кажу, що в мене є свідоцтво про смерть з собою. А мені пояснюють, що ми не маємо права, бо повинна прийти саме та сама людина.
А коли жінка дісталася ТЦК, все стало ще цікавіше.
Мені сказали, що він прийнятий на облік 17 квітня 25-го року. Але як його прийняли на облік, я не знаю.
У Рівненському центрі комплектування ТСН це пояснюють так.
Існує така 932 постанова згідно Міністерства оборони України, згідно якої всіх людей віком від 25 років і старше, хто не стоїть на обліку, автоматично ставлять на облік і автоматично людям виписуються повістки.
Згідно цієї постанови, окрім того, що повістки можуть виписувати вручну на місцях, їх ще й генерує автоматизована система Міноборони. Саме так і відбулося у випадку загиблого воїна.
Ми розуміємо, Стан людини і розуміємо емоції. Він у нас в системі вже пройшов як загиблий, але оскільки ми не генерували ці повістки, які приходять власне Укрпоштою, вийшла така ситуація. Ми не маємо доступу до тієї бази.
І це не єдиний такий випадок. Березень, Тернопільщина. Сестра загиблого старшого сержанта ЗСУ Андрія Іванюка опублікувала допис, що йому прийшла повістка з РТЦК.
Як другий відділ Чортківського РТЦК та СП не дає спокою загиблому герою. Не знаю, чи зможе хтось із тих, хто це прочитає, осягнути рівень мого гніву.
Тоді у Тернопільському обласному ТЦК СП опублікували таке пояснення.
Це сталося внаслідок технічного збою в автоматизованій системі «Оберіг», яка генерує повістки на основі наявних баз даних. На жаль, у разі технічної помилки не відбулася належна звірка з оновленими списками загиблих захисників.
Як уникнути таких помилок надалі, ТСН звернулася із інформаційним запитом до Міноборони. Однак з 10 червня й донині відповіді так і не отримали. Попри це, дружина загиблого Максима Чудіновича сподівається, що систему все ж удосконалять.
Я хочу, щоб ті люди, які займаються повістками, які займаються особовими справами, щоб вони бачили, що є свідоцтво про смерть і просто не травмували людей.
Анна Махно, Олександр Ковтунець, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Понад сотня людей із портретами, плакатами і прапорами родини військовополонених та зниклих безвісти вийшли на акцію в Рівному, щоб нагадати про рідних бійців із різних бригад, з якими втрачено зв'язок. Такі зібрання, зізнаються, допомагають підбадьорювати один одного, ділитися досвідом в пошуках. Також сподіваються, що хтось побачить портрети і впізнає їх. Акцію рідних підтримували і водії, які проїздили повз.
У мене є мій рідний дядько, і я сюди прийшла, ну, за допомогою. Можливо, його хтось знає або десь його бачив. Він зараз або в полоні. Ну, ми зараз нічого поки що не знаємо.
Серед колишніх полонених є ті, з чиїми портретами, прапорами також дружини, матері, доньки, сестри теж були на акції. Не були підтверджені в полоні, і вони повертаються живими, а про них казали 200. Тобто я хочу попросити рідним усім, тримаймося, чекаймо і шукаймо.
А далі історія одного з бранців, яких вдалося врятувати з російського полону. Втім, окупанти залишили на його тілі болюче нагадування про свої катівні. Світлини українського воїна із випаленим просто на животі написом «Слава Росії» жахнули всіх нас, коли ця історія набула розголосу в соцмережах. І от кореспондентка ТСН Ірина Кондрачук зустрілась з лікарями, які взялися допомогти воїну позбутися наслідків цього жорстокого знущання.
Під час кожного обміну ми вдивляємося в обличчя тих, хто пройшов пекло російського полону. Схудлі, виснажені, скалічені. Для того, щоб уявити, що їм довелося пережити, іноді і не треба слів. Якось ця історія з літерами і символом загарбників, випаленими на тілі українського бійця. Рубці військового, який повернувся в одному із великих обмінів, буквально нещодавно, менше місяця, нарешті намагаються стерти. Про це напередодні у своїх соцмережах повідомив лікар реабілітаційної місії «Неопалимі» Олександр Туркевич. І з ним ми мали особисту розмову, де направду почули болючі деталі. Отже, як окупанти використовують неволю як метод психологічного терору над українцями і в який спосіб знаменне для окупантів гасло опинилося на тілі українського захисника. Випадок, який облетів мережу і обурив сотні тисяч користувачів по всьому світу, насправді вже закономірність. Наслідки жахів російського полону видаляти з тіла колишнього військовополоненого взявся львівський лікар.
Це буде достатньо довготривалий час повністю прибрати такий рубець.
Подібне вже бачили на інших обмінених українцях.
Є набагато менші рубці, але які, скажімо, коли армійським ножем вирізають свастику на лобі, воно виглядає якось так делікатніше, але працювати з ними набагато складніше.
Лікар розповідає, цей військовослужбовець потрапив у полон після бою, під час якого був важко поранений. Оперували його у в'язниці.
Той рубець, який в нього є великий по центру живота, це був лапаротомічний розтин з приводу встановлення цистостоми. Це трубка, яка заведена в сечовий міхур і виведена назовні для того, щоб випускати сечу. В якому стані він попав вже назад під час обміну, це є свідчення того, що операцію робили не для того, щоб допомогти пацієнтові, щоб його вилікувати, а робили тільки з приводу того, щоб він не помер.
Хто саме залишив йому таку відзнаку, військовослужбовець каже, напис «Росіян» на його тілі з'явився після операції. Єдине, що пам'ятає, окрім того, що був під анестезією, російські медики ще й зав'язали йому очі.
Людині при свідомості таке неможливо зробити. Крім того, там достатньо тонкі букви, відповідно, зрозуміло, що це не цвяхом розпеченим випалювали. Це робилося, якщо не самостійно, то з повного благословіння оперуючого хірурга, який ще й діставав від того задоволення.
Наш співрозмовник зберігає лікарську таємницю і не називає, хто саме його пацієнт. Він проти розголошення особистої інформації.
З того, що нам відомо, йому орієнтовно 40. Він боєць Збройних сил України і не контрактник. Його мобілізували для того, щоб захищати свою державу, і досі на його тілі не було жодного натяку, жодного татуювання, яке могло б спровокувати ворога. Але тепер його ж тіло – це архів свідчень. І медики місії «Неопалимі», які допомагають реабілітуватися усім, хто повертається під час обмінів додому, обіцяють цей напис стерти. Щоб регенерувати шкіру, пацієнту вже провели першу ін'єкцію.
Поранення в нього відбулося трохи більше 15 місяців тому. Маємо вже старий сформований рубець, який можна дуже успішно лікувати.
В які етапи і як довго буде тривати ця реабілітація?
Знаєте, в лікуванні рубців основним правилом є нікуди не спішитися.
Наступна процедура, каже, щонайменше за 2 тижні. Процес видалення рубців не швидкий, але безоплатний для усіх оборонців і цивільних, які отримали мілітарі травми. У цьому випадку медикам проєкту «Неопалимі» знадобляться щонайменше кілька процедур у кілька етапів і місяці на загоювання усіх ран. Ірина Кондрачук, Андрій Хлус, ТСН 1+1. Марафон «Єдині новини».
Свобода України – найважливіше завдання зовнішньої та безпекової політики Німеччини. Із такою заявою до Києва з першим візитом приїхав глава МЗС Німеччини Йоганн Вадефуль. Він наголосив, що Путін, вочевидь, використовує зосередження уваги на Близькому Сході, щоб продовжувати свою війну в Україні всупереч міжнародному праву. Ми не маємо дозволяти йому це робити, підсумував головний дипломат Німеччини. Під час візиту Вадефуль зустрінеться з представниками українського уряду. Раніше дипломат застерігав не применшувати загрозу, яку Росія становить для Німеччини, та зауважив, що рішучість буде тиск Заходу на Москву. Що рішучішим він буде, то вища ймовірність, що Путін погодиться на справжні перемовини. Україна дозволить своїм громадянам мати множинне громадянство. Закон, ухвалений Верховною Радою, тепер чекає на підпис президента. Дозвіл українцям, окрім рідного паспорта, мати громадянство іншої країни, якщо це не Росія чи Білорусь, вимушений крок для виснаженої війною держави, кажуть автори цього закону. Він, зокрема, дасть змогу тим, хто претендуватиме на громадянство іншої держави, не здавати український паспорт, а зберегти його, а разом із ним зв'язок із батьківщиною. Він також має спростити процедуру набуття українського громадянства іноземцями, які воюють за Україну. Які ж переваги і ризики множинного громадянства для українців за кордоном, а також для тих, хто в окупації? Тему досліджувала кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко спеціально для ТСН.
This is my amazing friend.
Це моя неймовірна подруга Олена з Києва. Я ж правильно вимовив? Київ. Бо вічно мене критикують за те, що вимовляю по-російськи. Київ.
Yes. Right? Kiev. Perfect. Kiev. Kiev.
Френк не говорить українською. Та саме від нього, відомого німецького дизайнера, про Україну і війну проти неї дізнаються сотні тисяч його підписників. Усе завдяки цим селфі в ліфті. Синьо-жовті тони, промовисті образи. В такий креативний спосіб Френк четвертий рік розповідає, що переживає Україна. З країною, про яку навіть мало чув до російського вторгнення, познайомився завдяки біженцям. А тепер гордо називає себе амбасадором України в Німеччині.
Слава Україні!
Публічно переконує озброїти її таурусами, збирає гроші на потреби ЗСУ і всерйоз роздумує оселитися в Одесі. Адже завдяки закону про множинне громадянство має шанс отримати український паспорт і не здавати свій, німецький.
I think I've been to Ukraine.
Я був в Україні, здається, 7 разів після повномасштабного вторгнення, і я вражений усім – її красою, товариськими людьми, енергетикою. Для мене це як любовні стосунки, і так, я думав, можливо, отримати українське громадянство. Нещодавно змінював паспорт, попередній якраз закінчувався. Коли отримав новий, зрозумів, що він трохи менший за старий німецький. З якоїсь таємничої причини новий ідеально підходить для цієї обкладинки. Можливо, збіг, а можливо, і натяк.
Донедавна Україна лишалася однією з небагатьох держав у Європі, що забороняла своїм громадянам мати паспорт іншої держави. Хоча на практиці подвійне громадянство в українців, які давно за кордоном, далеко не рідкість.
Процедура була дуже проста, там зайняла менше ніж півроку. І я, в принципі, дуже радий, що Бельгія не вимагає від будь-яких інших громадян інших країн відмовлятися від їхнього громадянства. Тобто я міг зберегти своє і українське громадянство, коли отримував бельгійське. Дуже, якщо чесно, цьому радий. Потім, коли війна закінчиться, як мені буде набагато легше повернутися.
Я коли приїхав сюди в Європу, ну, треба було на роботу. А я так як не мав права на роботу, знаєте, а по румунським документам тут можна було працювати. І за це я і зробив румунський, тим більше мав право. Думав, що так, я тимчасово зробив, пороблю, вернусь додому, і все буде. Ну, я ж знав, що там от, пандемія трохи затримався тут, бо так. Потім з цією війною вже, знаєте, додому не можу поїхати.
За даними з відкритих джерел, війна вигнала за кордон до 7 мільйонів українців. Міністерство єдності порахувало всю діаспору – біженців і довоєнних мігрантів у різних поколіннях – до 30 мільйонів, фактично стільки ж, скільки нині в Україні. Держава, вирішило її керівництво, не може дозволити собі таку втрату, тому закон про множинне громадянство. Мета – насамперед зберегти зв'язок з людьми, що в теорії можуть претендувати на інший паспорт, а також їхніми дітьми.
Ми живемо в Німеччині та бажаємо подати на громадянство у Німеччині. Та то дуже гарно, якщо ми будемо мати одразу два.
Якби не ухвалили цей закон, як би ви діяли в такому випадку? Чи отримували б німецький паспорт, чи, можливо, думали б, чи варто?
Звісно, я б отримав німецький паспорт та відмовився від українського.
Було би розумно легалізуватись одночасно і тут, і вдома. Ну, щоб не втрачати можливість повернутися додому. Рано чи пізно це все закінчиться, ми повернемось додому і все буде Україна.
Новий закон, однак, не поширюється на власників паспортів Росії, Білорусі і інших держав, що фактично підтримали збройну агресію проти України. Для них подвійне громадянство лишається забороненим.
Є вимога, яку цей закон не змінює, вимога припинити російське громадянство протягом 2 років після того, як людина набула українське громадянство. І ця вимога, вона знає лише одне виключення: якщо вас переслідують в Росії з політичних причин, якщо вас там засуджено, наприклад, заочно, чи вас там штрафували за те, що ви висловлювались на підтримку України, чи щось такого типу.
Росія не відпускає зі свого громадянства ні підозрюваних, ні заочно засуджених. Виходить, відмовитися неможливо, тому і виняток. Щось на кшталт винятку або принаймні окрему процедуру юристи хочуть і стосовно жителів окупованих територій, які змушені оформляти паспорт держави-агресорки. Для України вони лишаються правопорушниками.
Треба перевіряти і встановлювати, наскільки, ну, людина була там колаборантом чи не була. Але я вважаю, що в цій частині законопроект недопрацьований, бо фактично всі, хто отримав паспорт Російської Федерації, одразу, ну, якби ставлять, ми їх ставимо окремо від нас. Тут, я думаю, треба більш глибокий підхід і прописати певні, скажімо так, процедури перевірки і не робити заборону зразу за замовчуванням.
Закон спрощує отримання українського паспорта іноземцями, які захищають її на передовій, також відомими людьми, науковцями тощо. Подаватися лише в Україні фізично, здавати іспит з історії, мови, конституції. Лише тоді отримувати громадянство. Разом з ним права і обов'язки, як от призов на військову службу. І це одна з причин, чому навряд чи слід очікувати на довжелезні черги охочих.
Ніхто, звичайно, не в захваті від війни. Але коли вона завершиться, я би повернувся назад до України, звідки приїхав сюди. Щодо паспорту, не те, щоби краще зачекати. Зараз у мене дружина і двоє дітей, тож, можливо, є таки сенс зачекати, подивитися, що далі відбуватиметься. Можливо, наступним кроком для мене буде податися на український паспорт.
У мене вже тато на війні, <laughs> досить вже когось одного з сім'ї.
Зоряна Степаненко, Сашко Шевченко, Радіо Свобода.
Соцвиплати, техогляд і напруга. Далі в об'єднаному марафоні розкажемо про зміни, які чекають на українців вже з 1 липня, тобто від завтра. Отже, до чого слід готуватися, що тепер не має дивувати і чому оновлення торкнуться навіть розеток у наших домівках. Зараз усе стисло підсумуємо. Вже завтра стартує експеримент під назвою «Базова соціальна допомога». Згідно з нею, малозабезпечені сім'ї, одинокі матері, багатодітні родини та діти, що не отримують аліментів, зможуть податися на єдину виплату. Розмір соцдопомоги індивідуальний, але становить не менше ніж 4,5 тисячі гривень. Заяву можна подати у відділеннях пенсійного фонду або в застосунку «Дія». Експеримент триватиме рік. Водночас Кабмін обмежить виплати переселенцям. Тепер Міністерство фінансів щомісяця перевірятиме, чи була внутрішньо переміщена особа за кордоном протягом 90 днів поспіль. Якщо так, довідку ВПО можуть анулювати, а заразом і виплати. Для решти все залишиться без змін. А розмір допомоги становить 2 тисячі гривень для дорослих і 3 для дітей та осіб з інвалідністю. Увага водіям! Із 1 липня діють нові правила техогляду. Не дивуйтесь, якщо побачите на станціях відеокамери та фотофіксацію. Це вимога Євросоюзу, яка має зменшити кількість фіктивних техоглядів. Тепер на кожній техстанції будуть встановлені щонайменше дві камери, які будуть фіксувати увесь процес огляду. За експлуатацію авто без техогляду передбачений штраф в 340 гривень. Зміна стандарту в електромережі. Звичайний вольтаж у 220 в розетці підвищується до 230. Це крок до синхронізації української та європейської енергосистем. На роботу техніки він не впливатиме, оскільки вона якраз і розрахована на цей діапазон напруги. Ну і старт вступної кампанії у виші вже завтра. Абітурієнти зможуть зареєструвати електронний кабінет, куди згодом подаватимуть заяви й документи. Цей етап розпочнеться 19 липня. Максимально можна подати 15 заяв, зокрема 5 на бюджет.
Із комфортно теплого червня в пекельно-спекотний липень по всій Європі почалася літня задуха. Найдужче потерпають наразі південні країни. Там стовпчики термометра підскочили за 40 градусів. Синоптики пояснюють стрімке потепління гарячим повітрям із Північної Африки. В Греції через таку погоду вже сталися перші цього сезону лісові пожежі. На південь від Афін вогонь почав підбиратися до людських осель. Приборкували полум'я 130 пожежників, залучали літаки, гелікоптери. Кількадесят місцевих змушені були евакуюватися. В Іспанії працівників служби екстреної допомоги перевели вже в режим підвищеної готовності, щоб швидко реагувати на сплеск теплових ударів, надто серед вразливих категорій населення, тобто літніх та людей із хронічними захворюваннями. Влада італійських міст Рима, Мілана, Венеції радить жителям і туристам взагалі не виходити з дому в пікові години, тобто з 11 до 18 вечора. Оголосили помаранчевий рівень небезпеки і в південних регіонах Франції. В деяких місцях лунають заклики до закриття навчальних закладів, а от в Марселі безкоштовно відкрили муніципальні басейни аж до завершення спеки. Ну і позначки в плюс 30, а подекуди в майже 40 градусів на термометрі має досягнути температура і в Україні. Спека завітає з Балканського півострова вдень до плюс 30 градусів, вночі подекуди до плюс 20. А втім, такі зміни погоди українцям варто чекати із середини тижня. Наразі ж кілька днів, як прогнозують синоптики, ще будуть відносно прохолодними. І з регіону в регіон переходитимуть короткочасні дощі. На півночі та в центрі країни зливи, а можуть затримати за собою похмуру погоду. Ну а вже на вихідні літо має нагадати, яким буває спекотним по всій Україні.
1 і 2 числа воно ще буде не надто активне підвищення температури. Все ж таки у більшості регіонів ще стовпчики температури будуть показувати в межах 18-24 градуси, в принципі, як і є зараз, але вже по півдню, по південному заходу, Закарпаттю вже буде підвищення температурних показників, і в ці дні вже до 26-32 градуси. А ось починаючи з 3 числа, оці 26-32 вже по всій території України будуть панувати. І до кінця тижня, в принципі, в деяких регіонах, переважно це південь і деякі західні, то там може бути і до 35 в окремі дні, на окремих метеостанціях, скажімо так.
Такі наразі маємо новини. О 13-й наступний випуск ТСН. А тепер за роботу в об'єднаному марафоні беруться мої колеги. Це ведучий 1+1 Ната Островська, Євген Плінський. За мить вже їм слово. Залишайтесь з нами і всім легкого і безпечного понеділка.